Усім привіт! Мене звати Денис. Сьогодні трохи незвично з автомобіля вирішив записати ролик і хотів би поговорити сьогодні про те, вірніше згадати, що ми у середині 90-х та наприкінці 90-х споживали у кіосках різноманітних, що купували. Ось десь кілька місяців тому з дитиною були в генетичному центрі в місті Харкові і здали якісь там аналізи за порадою лікарів, і вони щось там визначили, що в нього перевищує якусь там норму чогось. Вже не пам'ятаю, не буду вникати в це, але йому заборонили їсти взагалі банани, потім якісь там сосиски, які дуже рідко ми даємо, але все-таки даємо, купуємо подорожче, щоб з натурального м'яса. Це все заборонили, тобто і навіть наш педіатр, лікарка з посмішкою запитала, що ж тоді йому можна їсти. І от я згадав, що ми їли в дитинстві. Я 86-го року народження, і всередині 90-х, це мені було там 9 років, і я пам'ятаю, що була реклама масла Рама, його рекламували постійно по телеку. Ну, це зараз ми вже розуміємо, що це, звичайно, якийсь маргарин, там суміш взагалі якась невідома. Зараз би це назвали, мабуть, якоюсь масляною сумішу. Взагалі з маслом це нічого спільного немає, але тоді хто знав, реклама йде. І батьки купували цю раму, ми мастили її на хліб, це були бутерброди, насправді дуже смачні. Невідомо, що там якого глутамата підсипали у цю раму, що хотілося ще і ще цього бутерброда з'їсти. Ще була трохи дорожча корона, теж таке масло, але це теж, мабуть, маргарин. Все це було польського виробництва, чи, ну, іноземного. Тобто, як повезли це все в Україну, люди почали купувати. Ну, згадаємо цей Юпі, також ми його пили, але це було десь, мабуть, півроку, а потім мамі хтось там сказав, що це, ну, взагалі повний трешак, хоча і так було зрозуміло, що це трешак, але насправді, мабуть, всі пили ці, розбавлюючи ці всякі напої, були Юпі, як зараз пам'ятаю, коштувало 40 копійок, чомусь мені так запам'яталося, це в 96-му році ввели гривні, і от 40 копійок пакетик цього Юпі був, і на подвір'ї, де ми біля будинку гуляли, то деякі діти навіть просто їли цей Юпі, не розбавляючи, відкривали пачку, їли цей порошок. Потім були губи і сині, червоні, жовті, якого кольору був той Юпі, воно все не відмивалося. От уявити тільки, наскільки це шкідливо взагалі для організму, але Ми його також пили в дитинстві, потім вже якісь лимонади пішли. За 60 копійок, як зараз пам'ятаю, був Інвайт. Це вже така більш солідна, можна сказати, штука. Воно більш смачніше, вже не таке якесь там відчувалося смак цієї хімії. А за 90 копійок, як зараз я пам'ятаю, було Зуко. Зуко — це взагалі там просто фантастика була, ледь не позиціонувалося як натуральний сік. Ну, це вже у кого були, як то кажуть, гроші в подвір'ї там на вулиці, де ми в Києві гуляли, то це вже хто купував Зуко, то це вже, ну, мажори типу вважалися. Потім були ж ці жуйки різноманітні, бом-бім-бом, турби. Турби загалом купували через ці вкладиші, ці фантики, але також, звісно, їли. Можна тільки лише уявити, що в тих жуйках було, але їли, такі були часи. І я пам'ятаю ще Мівіна, легендарна ця Мівіна. Мій батько тоді займався деяким бізнесом з перевезення вантажів різноманітних. І от тільки-тільки ця Мівіна з'явилася, я пам'ятаю, що він приніс додому, ну, фактично мішок. Мішок такий спеціальний фірмовий, з цією мівіною, ця лапша швидкого приготування, тоді це взагалі була новинка. Також у нас були такі кепки Мівіна фірмові, ну, водій якийсь возив цю мівіну і от дали якби в подарунок мішок цієї лапші. І ми дуже довго її їли взагалі, а потім не розуміли, що з нею фактично робити. А потім, як почалася реклама по телеку, і вже у дворі там всі її теж, хтось запарював, звісно, вдома, але були у нас такі унікали, які купували цю мівіну і от з пачки просто гризли, брали цю суміш цих перців, підсилювачі цих смаку, що йдуть у пакетику в цій мівіні, просто висипали його в рота. Ну, зараз це уявити, це просто якийсь жах. Але таке от було дитинство, це, нагадаю, середина 90-х, кінець 90-х, тоді що ми тільки не їли, що ми тільки не пробували. Фактично це був такий на українцях, можна сказати, навіть експеримент західних якихось корпорацій, тому що, знову таки повторюся, що масло — це Рама, це ніяке не масло, а просто якийсь дешевий маргарин, але гарна реклама. І українці, ну, більшість, я думаю, споживали, поки за розум, як то кажуть, не взялися. Тому зараз, коли от забороняють дітям щось там їсти, навіть дуже рідко, то я згадую своє дитинство, що ми тільки не їли, це були сталеві шлунки в дітей і така закалка, мабуть, <laughs> на все життя в лапках. Але такі були часи, інколи приємно згадати це все.